В Україні відзначили День енергетика. Це професійне свято працівників енергетичної та електротехнічної і промисловості України. Символічно, що це свято співпадає із найкоротшим днем і найдовшою ніччю у році, коли робота енергетиків найбільш помітна. Як на Коломийщині відзначали День енергетика, знають і наші журналісти.
Відзначати День енергетика у Коломийському РЕМі почали з приємного. З нагоди свята тут відкрили центр обслуговування клієнтів. Також на перший поверх перенесли всі служби, які співпрацюють з відвідувачами. Людям уже не треба бігати поверхами та кабінетами. Відтепер все поруч.
Ми відкриваємо в Коломийській філії центр обслуговування клієнтів, який буде надавати комплекс е- послуг е- для задоволеності в загальному нашого клієнта. Людина може прийти в одне місце, отримати весь спектр послуг і піти від нас задоволена. Закінчився той період, коли людину задовільняло те, що у неї тільки є світло. Вона хоче мати все і одразу, весь комплекс послуг в одному місці для того, щоб бути задоволеним.
На Прикарпатті функціонує шість таких центрів обслуговування клієнтів. Один знаходиться в Отинії. Зважаючи на їхній позитивний досвід роботи, керівництво Прикарпаття Обленерго вирішили відкрити центр і в Коломиї, розповідає голова правління компанії Олександр Бубен.
Це потрібно в першу чергу для наших клієнтів, для наших споживачів електроенергії. Досвід експлуатації таких центрів в інших, в Долині, в Галичі ми перші відкрили, в Городенці. У сусідів коломийських показав, що це з часом знаходить позитивний відгук від споживачів.
У день професійного свята Олександр Бубен поділився, чим живуть енергетики Івано-Франківщини. Кожен свій день вони виконують почесну і важливу місію – несуть світло в оселі прикарпатців.
Чим живе останніх, мабуть, три роки компанії, це перебудова всі монопольної нашої структури в напрямку клієнтоорієнтованості. Це важкий шлях, який ми обрали, але ми рахуємо, що це єдине, що нас приведе до нашої мети, це галузеве лідерство. І вже ми маємо перші відгуки від наших колег, від споживачів від інших областей, які стикаються з нашою роботою.
У компанії «Прикарпаття Обленерго» працює більше трьох тисяч людей. Електропостачання Коломийського району забезпечує філія «Коломийський РЕМ». Її абонементами є понад двадцять п'ять тисяч споживачів.
Коломия – один із лідерів, який може посісти перше місце серед всіх районів електромереж нашої області. І тому саме я тут, щоб привітати цей дружній колектив, щоб відкрити центр обслуговування клієнтів, ну і поспілкуватися.
З нагоди професійного свята кращих працівників РЕМу відзначили грамотами. Зі словами привітань перед енергетиками виступали поважні гості з обласного центру та місцева влада.
Я хочу подякувати за добру, нормальну співпрацю. Хочу вас привітати з наступаючим новим роком. Хочу вас привітати з Різдвом, гарно просвяткувати і гарно працювати на благо великої держави України.
А поки співробітники РЕМу святкували, у центр обслуговування клієнтів уже звернувся перший відвідувач. Це підтвердило, що такий центр потрібен споживачам.